Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми працюємо із складовими задачі. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все вже час, роботу починає клас. За парти сілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так, а настрій? Клас. Тож успіх всіх чекає нас. На попередньому уроці ви з'ясували, що деякі ситуації, які виникають у житті людини, на мові математики звуться задачами. Ви визначили, що задача складається з умови і запитання, і що запитання має бути пов'язане з умовою обов'язково. Сьогодні ми продовжимо досліджувати задачі та робити нові відкриття. А починаємо наш урок із гри «Де чия нірка». Спробуйте з'ясувати, в якій нірці живе яка мишка. Отже, перша мишка тримає суму чисел 5 і 3. То відправимо її в нірку із цифрою 8. Наступна мишка має числа 5 і 4. То ми направимо її в нірку із цифрою 9. Чудово! Наступна мишка тримає цифри 6 і 1. То це нірка із цифрою 7. Молодці! Наступна мишка має числа 4 і 2. То вона живе в нірці із цифрою 6. Ми працюємо в нашому зошиті. Приготуйте його, відступіть 4 клітиночки від попередньої роботи і запишемо математичні вирази. Вам потрібно пригадати правило, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Розгляньте вираз. 7 – це 3 і невідомий доданок. То де буде стояти сума? Сума буде стояти першою 7, а відомий доданок 3. Отже, записуємо вираз в зошит. 7 дорівнює до 3 додати скільки?
4. Бо треба від суми 7 відняти відомий доданок 3, отримаємо невідомий доданок 4. Записуємо наступний вираз: 9 дорівнює 3 плюс невідомий доданок. Отже, щоб його знайти, нам потрібно від 9 відняти 3. І отримаємо 6. Записуємо наступний вираз. 6 дорівнює 4 плюс невідомий доданок. Ми від суми 6 віднімемо 4 і отримаємо 2. Наступний вираз 6 дорівнює 1 плюс невідомий доданок. Отже, щоб його знайти, ми повинні від суми 6 відняти відомий доданок 1. Отримаємо 5. Наступний стовпчик розв'яжіть самостійно. Від цифри 4 праворуч відступіть 3 клітинки. На четвертій поставте крапочку і запишіть вираз. Не забувайте, яким правилом ми користуємося. Натисніть відео на паузу і розв'яжіть ці математичні рівності. Ви вже завершили виконання роботи, тож перевірте, чи правильно ви знайшли невідомі доданки. В першому виразі 2, в другому 4, в третьому 2, в четвертому 4. Чудово! Ми продовжуємо працювати і запишіть в зошиті каліграфічно число відповідь. Це буде різниця чисел 10 і 2. То це буде число 8. Отже, в зошиті прописуємо цифру 8. Не забуваємо працювати охайно і каліграфічно, і особливо слідкуємо за своєю поставою. Правильно тримайте олівці або ручки трьома пальчиками. Ми продовжуємо наш урок і наразі математичний диктант. Обчислюємо значення усно, в зошит записуємо лише відповіді. Отже, увага! Число 10 зменшіть на 3.
Число 6 збільшіть на 3. Знайдіть значення суми 5 і 2. Знайдіть значення різниці чисел 8 і 3. Наскільки 5 більше за 3? Наскільки 3 менше, ніж 7? Перший доданок 6, другий доданок 2. Знайдіть значення суми. Зменшуване 9, від'ємник 3. Знайдіть значення різниці. Запишіть суму чисел 9 і 1. Запишіть різницю чисел 10 і 8. Знайдіть перший доданок, якщо значення суми 8, а другий доданок 2. Знайдіть другий доданок, якщо значення суми 10, а перший доданок 3. Перевірте, чи правильно ви обчислили усно математичні вирази і знайшли значення кожного завдання. Якщо ви допустили помилку, перекресліть цифру охайно і зверху над нею напишіть правильну цифру. Ми продовжуємо працювати із задачами. Отже, послухайте умову. На сонці грілися 7 жабок. Потім 3 жабки сховалися. Повторіть за мною умову задачі. Отже, умова – це те, що відомо в задачі.
Прочитаймо питання задачі. Скільки жабок залишилося? Це буде питання задачі. Отже, умова задачі – те, що нам відомо. В умові задачі є числові дані, тобто числа. Запитання задачі – це невідоме. Ми повинні знайти відповідь на це питання. Ще раз послухайте умову задачі, запитання і складіть математичний вираз. На сонці грілися 7 жабок. Потім 3 жабки сховалися. Скільки жабок залишилося? В зошиті своєму ми записуємо який математичний вираз? Від 7 відняти 3 дорівнює 4. Чудово! Отже, запитання задачі невідоме ми розв'язали. Розв'язання задачі – це саме і є цей математичний вираз. Отже, ще раз розглядаємо. Умова задачі, яка містить числа, тобто числові дані, це відомо. Запитання задачі, яке починається із слова «скільки» і містить знак запитання, це невідоме. Щоб дати відповідь на це невідоме, знайти його невідоме, ми записуємо математичний вираз, це буде розв'язання задачі. І не вистачає ще відповіді. Тож, яка відповідь нашої задачі? Залишилося 4 жабки. Отже, задача складається із 4 частинок. Умова, запитання, розв'язання, відповідь. Розгляньте задачу, назвіть числові дані. Доберіть до нашої задачі рівність і схему. Отже, задача залишається та ж сама. На сонці грілося 7 жабок, потім 3 жабки сховалися. Скільки жабок залишилося? Назовіть числові дані.
Це 7 і 3. Розгляньте схеми. Що означає число 7? Це всі жабки. Всі жабки, число 7 показано на першій схемі і на другій схемі. Яка ж із них буде правильною? Прочитаємо, що сталося далі із жабками. Три жабки сховалися. Розглянемо першу схему. В першій схемі показано порівняння. Але нам не треба порівнювати числа 7 і 3. Отже, перша схема нам не допоможе. Розглянемо останню схему. Із 7 жабок 3 сховалися, а решта залишилася. Саме ця схема відповідає нашій задачі. Яке ж ми число шукали? Ми шукали, скільки жабок залишилося, і це число 4. Щоб його знайти, ми від 7 відняли 3. Що воно позначає, це число 4? Це ті жабки, які залишилися. Число, яке треба знайти в задачі, називається шукане. На шукане вказує запитання, скільки жабок залишилося. Ось це число, яке ми будемо шукати, називається шукане. Прочитаймо задачу. На озері було 4 чаплі. Прилетіли ще 2 чаплі. Скільки чапель стало на озері? Перекажіть умову задачі. Умова – те, що відомо. На озері було 4 чаплі, прилетіли ще 2 чаплі. Назовіть числові дані. Це число 4 і число 2. Що позначає число 4?
Це було 4 чаплі. Що означає 2? Це прилетіло ще 2. Що є шуканим в нашій задачі? Що ми повинні знайти? Скільки чапель стало на озері? От число стало ми і будемо шукати. Отже, 4 і 2 – це числові дані. Скільки стало – це шукане. Як розв'язати цю задачу? Було 4, потім ще 2. Ми повинні додати. Тому в зошиті записуємо вираз. До 4 додати 2 дорівнює 6. Цей вираз, математична рівність, буде розв'язанням нашої задачі. Отже, ми шукали число, скільки разом стало. То яка відповідь? Стало 6 чапель. Розгляньмо схему, чи правильно вона складена. Було 4 чаплі, потім ще прилетіло 2. Скільки всього? Схема складена правильно. Отже, запитання задачі, скільки стало чапель на озері, це шукане число. Числові дані – це 4 і 2, а відповідь 6. Відпочинемо і продовжимо працювати.
Ми продовжуємо наш урок. Потрібно відновити умову задачі, зрозуміти її, назвати запитання і поєднати умову і запитання. Отже, розглядаємо табличку рожевого кольору. У парку гуляли скількись хлопчиків, а дівчаток на 3 більше. Поставимо сюди число 5. Отже, повторюємо, що ми створили. У парку гуляли 5 хлопчиків, а дівчаток на 3 більше. Скільки було дівчаток? Так записано в синій рамочці. Тож, давайте з'ясуємо, що таке скільки було дівчаток. Це запитання задачі. У парку гуляли 5 хлопчиків, а дівчаток на 3 більше. Це буде умова задачі. Де числові дані? 5 і 3. Що означає число 5? Це кількість хлопчиків. Що означає число 3? Означає, що дівчаток на 3 більше. Їх не 3, а на 3 більше. Що є шуканим задачі? Скільки було дівчаток? То як знайти відповідь на це питання? У парку гуляли 5 хлопчиків, а дівчаток на 3 більше. Скільки ж було дівчаток?
8. Чудово. Розглянемо числовий промінь і створимо схему на цьому промені. Отже, у парку було 5 хлопчиків, 3, числові дані 5, 3 і шукане число. Щоб показати на схемі, ми показуємо, що хлопчиків було 5, а дівчаток було, зверніть увагу, не 3, а на 3 більше. Тобто стільки ж, скільки ще хлопчиків, але ще їх було 3. Як розв'язати цю задачу? Ми повинні до 5 додати 3. Запишіть цей математичний вираз, математичну рівність та обчислимо їх. До 5 додати 3 дорівнює 8. Саме ви записали розв'язання задачі. Отже, шукане число скільки дівчаток? Розв'язання – це математична рівність, сума чисел 5 і 3. Відповідь. Яка відповідь? Скільки було дівчаток? 8 дівчаток. Попрацюємо далі. На одному кущі 5 ягід, а на іншому на 2 більше. Хто ласує ягодами? Це задача? Чому ні? Адже є умова, в якій є числові дані 5 на 2 більше. Є питання задачі. Чому це не задача? Тому що в умові розповідається про ягоди на кущах, а у питанні хто ласує ягодами? Питання не відповідає умові задачі. Як нам змінити питання так, щоб воно відповідало умові задачі? Ще раз слухаємо ситуацію, умову. На одному кущі 5 ягід, а на іншому на 2 більше. Скільки ягід на другому кущі? Це буде правильне питання.
Отже, числові дані 5 на 2 більше, шукане число, скільки ягід на другому кущі. Тож оберіть математичний вираз із запропонованих. Ми повинні відняти 2 чи додати 2. Якщо сказано, що їх більше, то треба, звичайно, додати 2. Відповідь нашої задачі – 7 ягід на другому кущі. Наш урок завершено. Що нове ви дізналися на уроці? Давайте пригадаємо і назвемо складові задачі. Спочатку йде умова задачі, яка містить числові дані. Потім іде питання задачі, це шукане число, що ми шукаємо. Після шуканого йде розв'язання задачі, це математична рівність. І завершуємо задачу відповіддю. У якій частині задачі містяться числові дані? В умові задачі правильно. А яка частина задачі вказує на шукане? Це питання. Розкажіть, як ми записуємо задачу? Що пишемо у першому рядку, що пишемо у другому рядку, що пишемо у третьому? Ми з вами записуємо в першому рядку числові дані і шукане число. В другому рядочку ми записуємо розв'язання, тобто математичну рівність. І в третьому рядочку ми записуємо одну цифру, що буде відповіддю числа. То оберіть, як ви працювали сьогодні на уроці. Зелена цеглинка – мені все під силу. Жовта – все було легко та просто. Помаранчева – було складно. Синя – мені потрібна допомога.
Можливо, вам було і складно, і потрібна допомога, але не засмучуйтеся. Попереду у нас ще зустрічі і наші уроки, на яких ми будемо вдосконалювати вміння аналізувати задачу, записувати і розв'язувати її. Тож зустрінемося на наступних уроках. Я бажаю, щоб навчання було для вас легким і цікавим.